А у нас управдом рук человека.
Вас вітає гаряча лінія голови обласної державної адміністрації. Прийом звернень здійснюється цілодобово без вихідних. Дзвінки безкоштовні. Ви маєте можливість залишити звернення на сайті є контакт крапка ді пі крапка гов крапка ю а. Інформуємо вас, що для покращення роботи гарячої лінії розмова може бути записана. У разі згоди на обробку ваших персональних даних з'єднуємо вас з оператором. Увага! На час повітряної тривоги робота контакт-центру призупиняється.
Гаряча лінія голови обласної адміністрації. Мене звати Ольга. Будь ласка, ваше питання.
Е, Добрий день, давайте я представлюсь. Мене звуть Слободський Андрій.
Доброго дня.
Слободський Андрій, місто Кривий Ріг, житломасив Інгулець, Каткова п'ятдесят п'ять, квартира сорок дев'ять. У нас скарга, наверное, до голови військової, начальника військової адміністрації обласної Валентина Резніченка на його бездіяльність. Точніше, може, він хоч подивиться, як він бездіє, що він вчиняє і людей. Этот. Е, Кратка скарга яка у нас сьогодні, це я від е, мешканців звертаюся. У нас е, в будинку Каткова п'ятдесят п'ять е, вже дев'ятнадцять місяців відсутнє газопостачання. У зв'язку з ситуацією військовою вони вже теж без газопостачання. Хоча ми зверталися до начальника військової адміністрації Вілкула Олександра Юрійовича, який, як вияснилось, не є начальником і військова адміністрація міста Кривий Ріг не створювалася. Тобто самозванець створив державний е, орган фіктивний. Потім ми зверталися до Резніченка, а наш, е, наші скарги залишили без відповіді, в тому числі зверталися переселенці з Маріуполя, які евакувалися через Польщу і проживають в цьому під'їзді. Е, Діло в тому, що сьогодні е, вночі обстріляли теж там Зеленодольську якусь громаду і все остальне, там е, об'єкти інфраструктури пошкоджені, відсутня була електроенергія. Тобто громадяни е, не можуть змоги приготувати собі їжу, е, так як відсутня і електрика, і газопостачання.
Ваше питання зрозуміло. Давайте зареєструємо ваше звернення.
Да.
Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Слободський Андрій Валентинович.
Е, Лобудький, правильно я почула?
Слободський, да.
Угу.
Я что еще хотел сейчас за две сек- одно предложение заканчиваю, чтобы вы полностью поняли питання. Це все. Чого я звоню, потому що коли електроенергія була, люди готували на електроприладах. Коли немає, то зараз же ж вони не знають це. Там у нас проживає п'ять родин військовослужбовців з немовлятами.
В цьому під'їзді теж. Там є таке, що і син, і два сина ушли на війну, захищають, і це, і вони зараз там самі. І виходить, вони сказали, що ми будемо виходити вже, наверное, перекривати е, дороги, понятно, з дотриманням законодавства сейчас. По- по- Да.
Я все вкажу у вашому зверненні. Давайте продовжимо реєстрацію.
Мгм. Да.
Андрій по батькові.
Валентинович.
Контактний номер телефона ваш?
нуль шістдесят вісім чотириста сімдесят сім тридцять вісім п'ятдесят п'ять.
Угу. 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 Кривий Ріг, який район?
Інгулецький. Житломасив Інгулець. Потому що ми не Кривий Ріг считаємося, я так понимаю.
Щас.
Ми якби Кривий Ріг, но не Кривий Ріг. Там є Юго, Каткова п'ятдесят п'ять, квартира сорок дев'ять.
Адреса ваша, вулиця, будинок. Казкова?
Каткова. Катков.
Угу. Е, я правильно почула Казкова від слова казка?
Не, не, не. Катков. К, К. Костя, Костя, первая буква. Катков.
Зрозуміла.
Герой э, С С С.
Третя літера яка? Т чи З?
Э, Т.
Е, Каткова, п'ятдесят п'ять, так?
К. Да. п'ять, сорок дев'ять, да.
Квартира сорок дев'ять. Який у вас статус? Ви військовослужбовець?
Е, я голова ініціативної групи зі створення О С Б Б і підписант акту аварійної заявки номер одинадцять дев'яносто три від двадцять першого нуль четвертого.
Ні, мені тільки соціальний стан потрібен.
Е, ні, не військовослужбовець.
Так, звертається з приводу відсутності.
Вони вже, до речі, до вас переселенці подавали скаргу.
Я ж цього не бачу і не знаю. Я оператор, працюю тільки з заявником, який зателефонував.
Ну, я знаю, тому що я свідком був і знімав, як кореспондент газети, да.
Добре, я пишу, що відсутність газопостачання з якого числа?
Е, З двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року.
Угу. А чому відсутній газ?
Е, аварійна ситуація відбулася,
Угу.
яку саботують, не ліквідовують А Т Дніпропетровськгаз.
Відключили через аварійну ситуацію. Станом на дев'ятнадцяте десяте другого року аварійну ситуацію не ліквідують, послугу не відновлюють, в будинку проживає. Скільки родин військовослужбовців проживає в будинку?
Шесть родин. Ну, в під'їзді, да, там шесть родин.
Шість родин військовослужбовців. А що, у вас немає електропостачання, ви хочете додати, так?
Ну, зараз відновили, ну, мешканці, я так поняв, вже психанули і, можливо, вони завтра вийдуть на акцію.
Ну, мешканці не можуть готувати їжу, особливо коли Ще- е, А відключають електропостачання у зв'язку з чим? У зв'язку з воєнними діями, ви кажете?
Воєнними діями, да.
Особливо, коли ще відключають електропостачання. Е, Я пишу, що ви е, повідомляєте про заплановане е, перекриття дороги?
Е, ну, я так понимаю, да, я, будуть ходити на вулиці Каткова біля технікума по пішохідному переходу з пропуском скорих військових машин і пасажирського транспорту.
Повідомляє, що мешканці будинку планують перекрити дорогу. По якій вулиці?
Вулиця Каткова.
Каткова. Е, Я пишу, що ви звертаєтесь з приводу відсутності газопостачання в будинку за вказаною адресою двадцять четвертого нуль четвертого двадцять першого року. З ваших слів, газ було відключено через аварійну ситуацію. Станом на дев'ятнадцяте жовтня аварійну ситуацію не ліквідують, послугу не відновлюють.
Не ліквідовано, газопостачання не відновлено, да.
В будинку проживають шість родин військовослужбовців. Мешканці не можуть готувати їжу, особливо коли ще й відключають електропостачання у зв'язку з воєнними діями. Повідомляю, що мешканці будинку в розпачі планують перекрити дорогу на вулиці Каткова, так?
Да, з дотриманням законодавства до- додайте до цього. Ми ж, ми ж повідомимо оперативного дежурного поліцію, щоб е, забезпечили громадську безпеку та порядок.
Хорошо. З дотриманням законодавства. Угу. Все. Очікуйте реагування, будь ласка, на ваше звернення від одного до чотирнадцяти днів.
Номер.
Номер присвоюється, чекайте, будь ласка, зараз я вам його назову.
А номер можна? Ну. Мгм.
Номер вашого звернення Л У
Ага.
сто п'ятдесят два п'ятдесят сім сорок три.
Ага. Да, сорок три, понял.
Очікуйте, будь ласка, реагування.
Все, благодарю большое, да, до свидания.
Дякую, що звертаєтесь. На все добре, до побачення.
Ах, это прелестно, прелестно!
А в чем сила, брат?
А вот в чем. В деньгах вся сила, брат. Деньги правят миром, и тот сильнее, у кого их больше.
Ну хорошо, вот много у тебя денег. И что ты сделаешь?
Куплю всех.
И меня?
Что ж такое? Были же люди как люди, и вдруг все сразу стали кретины. Парадокс.
Ах так! Ах, ах, вот ты как! Ах, вот и значит какой, да, на самом интересном месте!
Welcome to the United States.
Добро пожаловать в США.
Thank you very much.
Вот скажи мне, американец, в чем сила?
Вот уроды.
Разве в деньгах? Вот и брат говорит, что в деньгах. У тебя много денег, и чего? Я
Вот так всегда. На самом интересном месте.